Що ви, друзі, пісюн в кукурузі? Дивіться. Оп. <laughs> Вечірній вихід Олега на озеро. Цікаво, чи клює? Що, друзячки, перший вечірній судачок <laughs> є. Дивіться, хто тут Fish and Trash? <laughs> Чи як там, правильно?
Правильно, правильно, маєш якийсь файний пакет, слухай. То фінеца?
Фінецька, так. В загальному, друзі, якийсь от другий, такий от дрібненький судачок. Якась дрібота клює, бачите? Танточка така кислотна. І такий судачок. Файний, все одно цікаво. Бачите, друзячки, ще один з іншого місця вже. Вже третій на танточку. Так само під, під, підклюнув. Треба якось збільшуватися, укрупнятися. Ну що, друзяки, отака от видалась риболовля. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси, всім па-па. Ловив я, до речі, сьогодні на фінеску прототип ес ті Limited Edition. Така от в мене сьогодні була риболовля і такий був інструмент для риболовлі. Така вудочка. Всім па-па.